Нещодавно актори лялькового театру «Оселя добра і радості», членами якого є вихованці Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України», виступили на сцені міського палацу культури з прем'єрною виставою за мотивами литовської казки «Три сестри».
Проєкт, в якому беруть участь талановиті люди. Сама пані Лорета Скрубієне зробила ляльки для нашого театру. Тобто вони автентичні, вони литовські, бо казка литовська сьогодні, так, називається «Три сестри». Сказка, яка про добро і зло, про те, що добро все ж таки перемагає зло. Для нас це дуже зараз актуально, а для діток цих по життю актуально, тому що вони постійно борються з хворобами, з злом, з важким станом.
У цій ляльковій виставі беруть участь 9 акторів з обмеженими можливостями. В організації запевняють, що важливим етапом створення цього перформансу була співпраця на різних рівнях.
Ми співпрацюємо з Академією майбутнього. Вдячний Валентині Васильівні Бельській, дуже вдячний Геннадію Федоровичу Москалику за підтримку. Приємно, що Сергій Горинович, наш талановитіший музикант, композитор, член Національної спілки композиторів України, написав спеціальну музику для цієї вистави. Його дружина Олена Горинович є звукорежисером цього театру.
Також багато для організації загалом та театру, зокрема, зробив підприємець з Литви Лінас Малішка.
Ребят, которые играют, то я всех знаю лично, и кого больше, кого меньше. А этот спектакль, премьера для меня тоже. Из-за того я здесь, поддержать этих детей, которые после этой премьеры уезжают в Алитус и будет навещать Литву. Будет они в городе Алитусе, будет в городе Вильнюсе.
Юні актори вже сьогодні вирушили до дружньої Литви, аби зірвати шалені оплески та стати відомими за кордоном. Однак і у Кременчуці під час прем'єри їхню творчість оцінили гідно.
Це театр, ну, на уровні професіоналів. Все записано, все зроблено. Мені дуже сподобався. І думаю, що це для дітей буде дійсно арт-терапія. Вони будуть розвиватись, бачать зрителей, бачать квіти, аплодисменти. І це буде їх трохи підіймати їхній рівень.
Пишаємося нашими талановитими кременчужанами та бажаємо їм успіхів у майбутніх гастролях. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.